Тернополян меншає, а разом з ними прямо пропорційно меншає і грошей від держави на їх медичне обслуговування. Офіційно населення обласного центру сьогодні це двісті п'ятнадцять тисяч людей. Фактично ж до тернопільських медиків звертається значно більше людей. Це і діти, яких батьки не реєструють, і студенти, які також місцевої прописки не мають. Грошей на них місто не отримує, а в допомозі медики відмовити не мають права. Та якщо народжуваність в останні роки росте, то про бюджетні надходження цього не скажеш. Діагноз медики ставлять професійно – хронічне недофінансування.
За тринадцятий рік ми двадцять один мільйон недоотримали, в дванадцятому році до двадцяти мільйонів. Це саме спостерігається і в цьому році.
Цьогоріч не вистачає ще більше – двадцять вісім мільйонів гривень. Дірки закривають місцевим бюджетом, а він також не безрозмірний. В результаті на електроносії і зарплату медпрацівникам вистачає. На ліки, які пацієнти мають отримувати безкоштовно – ні. На них треба більше чотирьох мільйонів гривень, а в бюджеті закладено лише п'ята частина.
Для повного забезпечення медикаментами для хворих з пересадженою ниркою необхідно більше мільйона гривень. Ми запланували в цьому році з бюджету двісті п'ятдесят тисяч. Частина, звичайно, десь близько п'ятдесят відсотків планується отримати з державного бюджету, але це в тому випадку, якщо ці програми будуть фінансуватися.
Така ж халепа з таблетками для хворих на цукровий діабет. Є сто тридцять тисяч гривень, треба втричі більше. З державного бюджету, кажуть чиновники, на це жодних грошей. Щоправда, інсуліном залежних від нього людей забезпечують. Що вже казати про соціально незахищені категорії. Тому не дивно, що на господарку не вистачає ні на продукти харчування, ні на утримання медзакладів. На ремонт, підрахували медики, треба більше чотирьох мільйонів гривень, на обладнання – більше п'яти мільйонів.
На капітальні ремонти в нас заплановано мільйон гривень, на придбання обладнання це два мільйони сто шістдесят три тисячі. Вперше за багато років ми запланували такі значні суми на придбання обладнання. Це таких два основних апарати. Це флюорографічний апарат для міської лікарні номер три і для дитячої лікарні. І крім того, У З Д-апарат для дитячої лікарні. У З Д-апарат коштує, заплановано на придбання У З Д-апарату це шістсот тисяч, на флюорографічні апарати мільйон чотириста.
Грошей бракує щороку, кажуть медики, тому без співпраці з приватним медичним бізнесом та благодійних пожертв медицині ніяк.